Вітаю на каналі На ніч FM. Весь контент створюється мною на чистому ентузіазмі і бажанні допомогти людям, що, як і я, мають проблеми зі сном. Будь-яка ваша активність на каналі сприятиме неабиякому натхненню. Ласкаво запрошую до сну. Закрий очі, зроби глибокий удих та скажи усім думкам добраніч. Спляча красуня. Свято тривало уже третій день. Королівство Еланор сяяло, та не від світла, а від надії. Після років бездітності у короля й королеви народилася донька. Її назвали Аврора, бо перший світанок її народження був яснішим, ніж будь-коли. Три феї Ліра, Естель та Флора спустилися з хмар, щоби дарувати дівчинці свої благословення. Я дарую тобі красу, що змусить серце світу битись швидше, сказала Ліра.
Я дарую голос, що загоюватиме біль і народжуватиме мир, прошепотіла Естель. Я дарую тобі легкість сну, щоб відпочинок твій був завжди глибоким та чистим, мовила Флора. І саме у цей момент повітря схололо, і свято обірвалось. У залу, закутана у темну мантію, ступила Мелісента. Не розгнівана, не зла, її лице було блідим, мов місяць, а очі повними жалю. Я мала видіння, сказала вона, ступаючи ближче до колиски. Ви уклали у цю дитину світло, забувши про те, що воно неодмінно кидатиме тінь. У цій дитині спить те, що не має прокидатись. Феї мовчали, як і усі присутні у залі. Затамувавши подих, усі дивились на розгніване обличчя короля, що устав із трону.
Як ти смієш проклинати моє дитя, чаклунко? Я не проклинаю, відповіла Мілісента. Я лише хочу застерегти вас, що вона небезпечна. Коли прийде час, вона має заснути і залишитись у цьому сні. Інакше прокляття збудеться не для неї, а для вас. Проте чаклунку ніхто не слухав. Лицарі наставили на неї гострі мечі й відіслали її за межі королівства. Проте минали роки, дівчинка росла, навіть і не підозрюючи про те, що сталося на її дні народження 16 років тому. У покинутій вежі замку Аврора знайшла стару шпильку, що лежала просто на підвіконні, немов вітер приніс її, як спогад. Дівчина торкнулась кінчиком указівного пальця і заснула. Король у повному шаленстві зібрав усіх магів, усіх цілителів. Проте ніхто з них так і не зміг пробудити принцесу.
Вона лежала, оздоблена сріблом, обличчям до неба, з легкою посмішкою і відчуттям, ніби вона от-от прокинеться. Проте її повіки день за днем, тиждень за тижнем залишалися закритими. І тоді король згадав ім'я, що заборонив вимовляти у своїй присутності. Знайдіть Мілісенту і приведіть її сюди. Якщо вона у цьому винна, нехай і виправляє. Чаклунка не опиралась, вона очікувала на свій арешт, вже розуміючи, що сталося. Мілісента дивилась на Аврору із глибоким сумом і співчуттям до дитини, що ніколи не мала народитись із цим прокляттям. Проте ось вона тут, тепла й жива, повільно дихає у нескінченному маренні сновидінь. Ти зруйнувала її життя, кричав король. Ні, прошепотіла вона. Я намагалась зупинити це, та ви не хотіли мене слухати. Зніми чари, чаклунко, або я зніму з тебе голову.
Мелісента довго мовчала. Тоді поглянула на лезо меча, яке король уже направив у її бік. Вона повільно нахилилась до Аврори, щоб торкнутись рожевих вуст дівчини. І в цю мить щось глибоке, давнє і забуте пробудилось. Аврора розплющила очі. Вона повільно сіла, озираючись навколо. В її очах не було подиву. Вона уже усе знала. Звідусіль доносився гуркіт, бо усередині замку один за одним люди почали падати на підлогу, та не мертві, а сплячі, закриті очі, повільне дихання, слуги, охоронці, королева і сам король впали поруч із троном.
У всьому сплячому королівстві лише дві особи були при тямі – Аврора й Мелісента. Я пам'ятаю усе, прошепотіла дівчина. Я бачила їхні сни. Я бачила світ, якого вже не існує. Проте тепер він повертається в мені. Ти не повинна була прокидатись, зітхнула Мелісента. Проте вибір, що робити далі, завжди лишається за тобою. Аврора оглядала свій замок, згадуючи минуле, розглядаючи світ, що спав навколо неї. Я єдина здатна пробудити ніч. Вона вийшла з тронної зали. Її кроки, мов удари годинника, гучно розходились луною, яку ніхто не чув. Аврора проходила повз застигле у часі життя. Сад завмер у вічній весні. Квіти не в'янули, проте й не дихали.
Фонтан не розійшовся жодною хвилею води, коли її пальці торкнулись поверхні. У вікнах домівок завмерлі родини й усмішки, які ніколи не зів'януть. Проходячи повз них, у кожному обличчі вона бачила себе. Не ту, ким її виховували, а ту, ким вона мала стати. На заході сонця вона зустріла Мілісенту на верхівці вежі. Усе, що я вважала правдою, виявилось лиш сном, сказала Аврора. Сни теж мають свою правду, відповіла Мілісента. Я не хочу залишати їх такими. Дівчина утерла з щоки неслухняну сльозу, що таки змогла втекти. Чаклунка поклала долоню на плече дівчини. Шлях, що ти обираєш для себе, Авроро, дуже довгий і сповнений самопожертви.
Ти зможеш блукати їх снами, відшукувати їх у лабіринтах підсвідомості та пробуджувати одне серце за одним. Проте знадобляться роки, і у цих снах ти ризикуєш загубити себе. Аврора опустила очі, а потім щиро посміхнулась. Я не боюсь. Тепер я маю стати їхнім світанком. Через мене усі сплять, і я маю стати їхнім світанком. Я маю довести, що прокинулась недаремно. Мелісента кивнула дівчині. З тугою у серцях вони спустились у тронний зал. Вони піднялись у спальню принцеси, обійшовши сплячих на землі слуг, дівчина оглянула своє срібне ліжко і з повним спокоєм на обличчі заплющила очі.
Мілісента нахилилась, і її губи торкнулись чола дівчини, мов на прощання, яке стало для Аврори початком. Дівчина уже була десь далеко. Минуло кілька днів, коли у тронному залі, що загубився у часі, королева повільно відкрила очі. Затуманені, проте живі. Усе навколо ще спало, проте десь глибоко за тишею та забуттям хтось приходив до неї крізь сни, і глибоко у цих снах Аврора день за днем подорожувала свідомостями, подорожувала яскравими сюжетами. Раз за разом пробуджуючи нове серце. На ніч ФМ дякую вам за прослуховування. Якщо раптом ви ще не спите, підтримайте це відео лайком та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові чудові відео для сну.